Вітаю, Дмитро! Черговий раз ми зустрічаємося, і сьогодні тема дуже несподівана. Війна почалася, як ми всі знаємо, не в двадцять другому році, а набагато раніше, в чотирнадцятому, а ідеологічна війна ще раніше. І, відповідно, коли вона почалася, то мала свої наслідки. Сьогодні якось так з'ясувалося, що ти в нас не лише культурний волонтер, але й волонтер ще й соціальний, так можна сказати, так?
Доброго здоров'я. Ну, я не знаю, який я волонтер. Волонтер, просто волонтер, як громадський активіст і загалом людина та, яка завжди робить те, що вважаю потрібним і що вважаю корисним для суспільства. Так, напевно, буде правильно. Ну, трошечки повернемось в історію дві тисячі чотирнадцятого року, коли були Євромайдани. Я був активним учасником Євромайданів. Намагався як можна більше брати участь в різних заходах з тими подіями, які відбувалися в Україні. Хочу пригадати дві тисячі чотирнадцятий рік, це, здається, був місяць червень, коли вже всі цих сепарів, всіх вже розігнали, вже Україна так більш-менш вже вдихнула такий ковток свободи, вольності. І ми така, ну там більше тисячі людей було такою колоною від площі Конституції пройшли до вулиці Сумської, до шпиталю військового, для того, щоб подякувати нашим захисникам. Це просто було неймовірно. По-перше, коли ми йшли, це було настільки було якось так урочисто святково, люди виходили на балкон, нас вітали. Люди вискакували з кафе, нас вітали. І це настільки було якесь таке єднання, таке урочистість така була, що ми просто йшли і просто з такою, знаєш, ну, принаймні у мене таке було, таке піднесення таке було. Я просто пишався тим, що я українець, і пишався тим, що я живу в Україні. І так ми дійшли до шпиталю, де почали дякувати нашим захисникам. Просто, ну, наскільки мені казали, що жодного не було пустого вікна. Люди просто в вікно, всі, хто там по можливості відкривали вікна, і хто просто в вікна дивилися, але дуже багато було. І, знаєш, таке, якби ми стоїмо за парканом, там, е, люди за вікном, там, але настільки таке було єднання, ми один одного просто відчували. І коли ми співали гімн, то ну, відчували, що там так, також в палатах ці військові співали з нами цей гімн. Ну, було дуже суперово. Прийшла думка, що я міг би просто свої руки віддати нашим військовим і чимось допомагати. І пішов такий процес шукання, як можна потрапити в військовий шпиталь для того, щоб працювати з нашими військовими. Я почав різні шукати можливості і через волонтерів, і через е, офіційні якісь там установи, але якось мені це все не вдавалося. Пам'ятаю, ще мій друг, однокласник, влаштував таку акцію біля пам'ятника Шевченку, така, якби був аукціон, де збирали кошти на військовим, тим, хто втратив зір під час війни. І я ще раз просто, ну, якби почав повертатися до тої думки, що я все ж таки хочу якось потрапити в шпиталь. Ще така була у нас такий захід, як екскурсія без обмежень, де ми також зупинилися біля шпиталю, і я почав знов-таки розповідати про цей захід, цю колону, яка йшла тоді, щоб подякувати нашим захисникам, і просто знов повертався до тої думки, що якось треба потрапити в шпиталь. Я багато можливостей шукав. Навіть у мене були клієнти, в яких клієнтка була, в якої тато працював в цьому шпиталі, але якось мені не вдавалося це. Я не пам'ятаю, хто був протеже, але в якийсь момент до мене зателефонував пан Павло, такий волонтер, який там уже волонтерив у шпиталю, і сказав, що він мені допоможе. Ну, знаєш, радості моєї просто не було меж. І в якийсь момент ми з ним зустрілися, він мене познайомив з одною дуже цікавою, чудовою людиною. Це Ела, пані Ела, вона, вона харків'янка, але на даний момент живе у Лівані. І вона час від часу приїжджала до свого тата, вона із родини офіцерів, військової родини, тому, ну, я тобі скажу, що ця людина просто була просто настільки чудова і настільки, що я буквально з першої секунди зрозумів, що мені з цією людиною дуже, дуже буде добре і дуже, ну, буде цікаво. І ось ми пройшли контрольно-пропускний пункт. І перше, що куди ми зайшли, це зайшли у шпитальну капличку, де я познайомився з капеланом отець Ігор. Помолилися. І я для себе зрозумів, що це такий, ну, для мене якби знак того, що я на правильному путі. Тоді ми пішли в відділення, я познайомився з завідувачем відділення, з його замом, і мені просто надали таку можливість приходити і робити масажі нашим захисникам. Скажу, на початку жив такий ейфорія, така романтика була для мене, і просто я просто був, ну, надихався цим всім. Навіть був такий момент, коли я йшов до шпиталю, і було слизько, і якось так я не дуже так, ну, підскознувся, і якось мені щось хруснуло, хрупнуло там у попереку, і у мене просто, ну, просто боліла спина. Я вже єлі дійшов до цього шпиталю, але якось через силу відпрацював, і пам'ятаю, що назад уже як вертався, то у мене вже не було просто сили йти. І мені викликали таксі, я просто впав в машину, і кілька днів перебував, поки це все пройшло у мене.
Але все ж таки, ну, настільки от просто я відчував цю радість і це прагнення до, йти до шпиталю і дарувати свої руки, віддавати свої руки нашим захисникам, що навіть я на, на таку дрібницю, як поперек, і спочатку не звернув увагу. Цікаво було спілкуватися з захисниками. Знаєш, така от у мене романтика така із книжок, там я читав про, про військових і слухаючи новини. Ну, така романтика. А коли я почав спілкуватися з ними, то зрозумів, що не так воно все романтично і не так все, все ж таки реальність ближче до того, що люди різні, і різні погляди, і різне відношення до всього. Тому були дуже цікаві такі діалоги, ми спілкувалися. Я намагався все ж таки так само розуміти цих людей, які прийшли, це пекло військове. Ну і більше всього такий от е, яскравий момент запам'ятався мені, коли мене волонтери запросили відвідати військових на Великдень, і ми принесли паски, і ці паски, і от я настільки цю радість цю у людей, ну просто для мене, особливо людей, напевно, які святкують цей Великдень у себе в родинах, то радості у них просто, ну я відчував цю радість, я просто відчував це сіяюче таке їхнє обличчя. І, на, і головне, що ще цікаво, що я дуже багато з такими багатьма людьми познайомився, волонтерами, з такими як Інна Березіна, це директорка, здається, планетарію. А також е, ну, для мене це така людина просто неймовірна, з якою я познайомився, це Микола Мох, актор театру Шевченка, з яким тоді в мене вже подалі були е, такі спільні моменти, коли він е, начитував аудіоекскурсії у художньому музеї, а я їх слухав і, як кажуть, робив свою рецензію на це все. Тому дуже класно було. Але в якийсь момент я вже почав розуміти, що не так все просто. По-перше, інколи у мене такі були моменти, коли на контрольно-пропускному пункту просто був охоронець, який просто відверто мені просто хам, хамсом таким, настільки хамсом таким, що просто було, не було бажання вже йти далі. В якийсь момент там перемовлялися, і він мене таки пропускав, то я кажу, хоч ну, направте мене на, на, на доріжку, щоб ну, сам сюди дійшов, то сам і далі підеш. І такі моменти вже почали якось, ну, вже відчувати, що якось щось не так. Тоді, коли я приходив в відділення, то так само якось вже відчував, і, і персонал до мене якось вже по-іншому трохи відноситься, якось, ну, вже не так прихильно, як було. Я цього не розумів, але все ж таки приходив. Ну, більше всього, що мені не подобалось із того, коли у мене не було там якби окремого кабінету з таким столиком, щоб нормально працювати. І що більше всього мене вбивало, це я заходив в палату, наприклад, лежить людина, то йому казав, іди в іншу палату, подивись телевізор, а на його ліжко просто люди приходили, і я робив масаж.
Ну там півбіди ще, коли там, ладно, а коли я одного разу зайшов і там просто було в одному ліжку хлопець, а на іншому ліжку жінка військова, то для мене такий шок був, розумієш, шок.
Та ну.
Я почав це якось е, звертатися до керівників відділення, що ну так не може бути. Мені сказали, що ну у нас інших можливостей, на жаль, нема. І в якийсь момент, просто в якийсь момент е, так само я прийшов і людину зігнали дивитися телевізор. До мене приходили хлопці, захисники, я робив масаж, і в якийсь момент просто приходить медична сестра і з таким якби невдоволенням, що людині треба вже крапельницю ставити, а я тут масажами тут займаюся, так що давай звільняюся. І я просто зрозумів, що я далі тут не зможу працювати по одній простій причині, що я просто не хочу, я людина не скандальна, я не хочу піднімати скандали, але я розумію, що все роблять для того, щоб мене тут не було. Ну і якось я вирішив все ж таки, що більше я не буду повертатися туди. Пан Павло дзвонив, питав мене, в чому причина, що я просто вирішив, що я сказав, що все нормально, я не хочу просто, ну я, у мене просто такий принцип завжди. Якщо я десь працюю і відчуваю до себе якусь е, таку не дуже прихильну, прихильність або якесь таке відношення, то я завжди просто уходив. Це у салонах, коли я працював, всюди так, де я працював, я просто мовчки уходжу і для того, щоб не, не думати погано про тих людей, які там працюють, і свою репутацію теж, якби, щоб про мене теж не думали, що я там хтось скандальний, якийсь склочний там, чи ще якийсь, якась людина. То я просто уходив. Я скажу, що все ж таки цікаві люди зустрічалися. Наприклад, там був такий пан Андрій з Полтави, він спортсмен. То коли він узнав про моє захоплення, то в якийсь навіть момент він мені просто допомагав і висилав якісь там рушники, і чим, ну, чим міг, допомагав. Тому якось, ну, все рівно я просто що це все згадав, що як би там не було якісь там моменти, але я це, ну, якби для себе, що це така яскрава сторінка мого життя була, і все ж таки, як би там не було, але в якийсь момент я відчував, що я людям допомагаю, і люди цінували, і дякували, і було дуже-дуже класно було.
Така історія класна і сумна водночас, да? Я завісла. <laughs> Я просто згадала хоспіс, куди я то ходила спочатку до пані Анни. І то просто так само було. Спочатку можна було просто так заходити, потім ну, вимагали перепустку. Вот. Донька пані Анни підписала ту перепустку, да? Вот. Потім, а потім, ну, коротше, потім не можна було заходити, коротше, да?
У мене приблизно те ж саме було.
От просто і так змінювалося якось так. Причому, от теж цікавий момент, да, тобто, от саме тут таке враження, знаєш, от реально в таких е, закладах от не можна бути живим. Оце якийсь такий, да, якщо ти занадто живий, то я не знаю. Я думаю, що тут така м, класична для України, певно, да, така боротьба системи, коли кожен раз, оце після кожного майдану, під час кожного майдану відчувається, як от саме українське, українське, воно пробуджується, починає рости, а потім, потім повертається система, яка на якийсь, якийсь час розгубилася, да? І починає діяти. От, і, і діяти як в'язниця якась, я не знаю.
Я б, напевно, не так би сказав, що якась е, після там Майдану, що воно якби є людини, які як прогресують, і наче якби дивишся, що наче все добре. А все ж таки якась частина суспільства залишається ще в Радянському Союзі, і оце от якраз таки шпиталі військові, ці лікарні, це саме там, де залишається ще радянська система і радянське таке мишлення якесь таке, ну, і тому це от настільки цей контраст, коли ти приходиш і весь український, весь такий передовий, весь такий захоплений, і просто попадаєш у цю радянську систему, яка там існує, то, ну, розумієш, що це просто марне, марнотратство.
Мгм. Мгм.
Я не, не бачу, наприклад, я, ну, на той момент мені казали, що треба доводити, треба було боротися. Ну, я просто не бачив просто сенсу боротися і щось комусь доказувати, там щось доводити, бо, ну, це, я просто розумів, що це буде і мені від цього гірше, і гірше іншим буде. Тому для того я і пішов звідти. Дуже жалкую, можливо, і жалкую. Якби зараз я, напевно, був би в Україні, то, напевно, все ж таки я знову би е, щось би вирішив, якесь питання і свої руки віддавав би військовим.
Мгм.
Але, ну, зараз я іншим, чим можу, допомагаю іншим. Будучи не в Україні, то допомагаю. Ну, як можу, так і допомагаю.
До речі, згадала музей третього півночі, то вони роблять в Києві збірки різні, так, на користь військових, які втратили зір. До речі.
Так, ну я ж розповідав, що в мене теж, знаю, мій однокласник колись проводив такий аукціон, де, до речі, продавали е, саме речі е, там, незрячих поетів, збірки книжок там
Мгм.
і таке все інше. І там я, до речі, собі придбав футболку харківського металіста <laughs> з автографами футболістів.
Ого, круто. Добре. В системі освіти те саме, як це не сумно звучить. Якось все так. Добре. Було гірше. Коротше кажучи, було гірше. Прорвемося. Якось воно прорвемося.
Так.
Добре. Тоді до наступних зустрічей.
Так, хочу всім подякувати. І, як завжди, буду радий за підписки, за уподобайки і за коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую всім.
Добре. До зустрічі. З Богом.